Марія Ташина, вірш Стефані Тоєсин, притча про Україну. Надумав Бог ділити землю, народом по шматку віддати. Нехай Живуть там і газду у Божій ласці, Благодать. Америка прибула перша. На модних джипах літаках Поважно стала перед Богом. З земля всіх штатів вже в руках. А Франція у капелюшку. На шпилечку, фігур на вся. Бог пильно глянув, посміхнувся. До Франції земля отця. Німеччина ступає важно. Строгий костюм і точний час. Бог і Німеччині відміряв. Вона раділа їй для нас. Всі інші в черзі стояли і отримав кожен, що хотів. Роздав Бог землю, сушує воду. У миря жити в Але ж, глянь, біжить хтось хутко через поле. Не прибрана, нечесна коса, на босу ногу, на сутя меж, утомлена, захекана уся. Чия ти, донько? Бог питає. Чому спізнилась? Де була? Землі вже вільної немає. Я Україна. Я прийшла. Допоки поралася в хаті. Ти моржина побішла, зварила, їсти ще й покрала. Шаленько бігла, і я йшла. Що <клес> так маю тобі, дочки? Шкода мені стривай, по браті, тебе дозволить. Але стримай, у моїм радість, до тебе прайський я відрізня. Ти, Україна, працює. І землю за ти заслужила. Та тримай міцно і дарунок. Бо навкруги ворожа сила. Через цю землю. Україну, Усенький вік будеш страждати. Бо вороги уже мудрують, як в тебе цей кусок відтяг. Пустити світо, Україну, живурачкою, поміж держав, що про тебе всі забули. Ніхто ніколи не згадав. Райська Земелька, Україна, Кусочок чи край, нам. Ми живемо. Ми, ми є і будемо. На заздрість наших ворога. Не відамо ні сантиметра Богом, ми зділимо гора. Ми живемо, ми переможемо. ми Молисти, твердо знаю. Розчеши косу України. Кінок з калин одягне. І над світами вже не змовкне. І ще не вмерла. І не вмре. Слава Україні. Героям. Слава!